У цьому відео ви дізнаєтесь, як використовувати Google Карти для вашого бізнесу. Якщо ви власник кафе, ресторану або перукарні, або будь-якого іншого бізнесу, що обслуговує клієнтів в певному географічному районі, або якщо ви надаєте, як і я, маркетингові послуги, то це відео саме для вас. Я дам вам направлення для вашого мислення, щоб ви розуміли, на які опції потрібно звертати увагу для налаштування ефективної реклами в Google картах, як виділитись серед конкурентів та які особливості цього інструменту допоможуть вам залучити більше клієнтів. Ви дізнаєтесь, на що звертати увагу, щоб не витрачати гроші даремно, і як зробити так, щоб клієнти знаходили ваш бізнес першими. Це відео буде корисним всім, хто прагне підвищити видимість свого бізнесу, залучити більше клієнтів та залишатися конкурентно спроможним на ринку. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про те, як Google карти можуть вивести ваш бізнес на новий рівень, залишайтеся зі мною, і ми починаємо. Тож я вас вітаю, мене звати Дмитро, і я є спеціалістом у сфері цифрового маркетингу і допомагаю бізнесам, як локальним, так і глобальним, збільшити продажі та залучити нових клієнтів. Також я активно розвиваюся як особистість, тож на моєму каналі ви знайдете поради і для саморозвитку. Тож підпишіться на канал, щоб бути в тренді. А сьогодні я розповім вам, як максимально ефективно використовувати Google карти для вашого бізнесу, щоб залучити більше клієнтів і виділитись серед конкурентів. А також я поділюся прикладами, як можна досягати значних результатів, застосувавши правильні стратегії. І так, поїхали! Якщо ви власник локального бізнесу, таких як кафе, ресторан або перукарня, або навіть ремонт техніки, то вас цікавить одне: як до вас можуть потрапити нові клієнти і як вони можуть знайти саме вас серед сотні конкурентів. Тут на сцену виходять Google карти. Більше половини пошуків у Google зараз мають локальний характер. Тобто люди шукають щось поблизу. Найближче кафе, найкращий ресторан, ремонт техніки поруч. Що я роблю, коли я приїжджаю в нове місце? Я відкриваю Google карти, дивлюсь на ресторани, які зараз відкриті, мають високі оцінки і вже мають відгуки від людей. І ось як це працює. Коли людина шукає щось у Google картах, вона бачить ваш бізнес першим. Особливо, якщо він налаштований правильно і з хорошою рекламною стратегією. Одним із найпотужніших інструментів Google карти є реклама. Люди реагують на рекламу в Google картах краще, ніж в пошукових компаніях. Чому?
Тому що ви шукаєте щось у картах, ви не звертаєте уваги на невеликий надпис реклами. Ви бачите результат і одразу готові взаємодіяти. Наше агентство спеціалізується на створенні та управлінні рекламними кампаніями для локальних бізнесів. Ми допомагаємо не тільки налаштувати правильний таргетинг, але й підбираємо унікальні рекламні фішки, які виділять вас серед конкурентів. Одним із найважливіших аспектів рекламної кампанії в Google картах є правильний вибір цілі вашої компанії. За замовченням Google пропонує налаштувати рекламу на збільшення відвідувань вашого сайту. Але в реальності це не завжди є найефективнішим способом для локального бізнесу. Подумайте, що робить людина, коли шукає ваш заклад в Google картах. Вона хоче або дістатися до вас, або зателефонувати. Тому для більшості локальних бізнесів, такі як ресторани, кафе, магазини чи перукарні, кращими цілями для рекламної кампанії будуть зателефонувати або відвідати заклад. Як це працює? Наприклад, якщо у вас кав'ярня, клієнти, що бачать вашу рекламу в Google картах, хочуть побудувати до вас маршрут. Тому дуже важливо, щоб ваша реклама була налаштована так, щоб основною дією було прокладання маршруту. Інший варіант. Якщо у вас ремонт техніки або будь-який сервісний бізнес, ваша ціль може бути налаштована на отримання дзвінків, де потенційний клієнт може швидко зв'язатися з вами для консультації або бронювання послуг. Ці прості налаштування допоможуть вам залучати більше клієнтів без зайвих переходів на веб-сайти, тому що кожен зайвий перехід у воронці – це втрата частини відсотку конверсії, який не завжди є необхідним етапом в прийнятті рішень. Правильні цілі рекламної кампанії – це гарантія, що ваш бізнес отримує саме ті дії, які приведуть його до результату. Більше клієнтів у вашому закладі або більше телефонних дзвінків для замовлення послуг. А тепер фішка бізнесу і чому це важливо для реклами. Якщо ви просто ресторан або перукарня, реклама може не працювати так ефективно, як би хотілося. Потрібна унікальна фішка, яка відрізнятиме вас від інших. Ваші клієнти повинні запам'ятати вас як бізнес з чимось особливим. Це може бути ексклюзивна послуга або особлива атмосфера. Але ця ідея повинна легко передаватися через кілька слів або навіть візуальний образ. Наприклад, барбекю ресторан у Майамі привернув величезну кількість клієнтів завдяки їхнього футбольного сету на 4 людей. Це готовий набір страв, який ідеально підходив для перегляду футбольного матчу. Це була їхня точка диференціації, яка принесла їм просто шалений успіх. Як правильно налаштувати рекламу в Google картах? Google пропонує стандартні налаштування для реклами, але Найчастіше вони не працюють ідеально для локальних бізнесів. Зазвичай Google пропонує підвищити відвідуваність вашого сайту. Але уявіть, коли людина шукає найближчий ресторан. Вона не хоче заходити на ваш сайт, вона хоче дізнатися, як до вас дістатися. Тому дуже важливо налаштовувати так, щоб основною дією було прокладання маршруту до вашого бізнесу. Ще один важливий аспект – це правильний вибір території для показу вашої реклами. Якщо у вас звичайна кав'ярня, наприклад, немає сенсу показувати рекламу людям, які знаходяться 20 км від вашого бізнесу. Найкраще працюють точні географічні налаштування або навіть вибір поштового індексу. Якщо ви хочете не тільки покращити свій бізнес, але й вийти на новий соціальний рівень, я хочу запросити вас до практикуму «Менталка на мільйон». Це унікальний курс з порадами та методиками, які допоможуть вам змінити своє мислення і досягти нових висот у бізнесі та також у надання діджитал послуг. А ще це обов'язково вплине на ваше особисте життя. Подробиці за посиланням у описі до цього відео. А ми продовжуємо. Ще один інструмент, який допоможе вам досягти результатів у Google картах, це використання ключових і мінус слів. Наприклад, якщо ви ресторан української кухні, то мінус слова до вашого бізнесу буде це ресторан грузинської кухні. Використання мінус слів допоможе вам зекономити ваші гроші та показувати рекламу тільки тим, хто дійсно зацікавлений у ваших послугах. Крім того, дуже важливо оптимізувати рекламу за часом показу ваших оголошень. Досвід показує, що деякі дні і години можуть бути більш прибутковими для вашого бізнесу, ніж інші. Ми допоможемо вам налаштувати показ оголошень так, щоб ви отримували максимальну віддачу в найкращі години. Як ви бачите, Google Карти – це неймовірно потужний інструмент для будь-якого бізнесу, особливо якщо ви тільки починаєте. Але щоб отримати максимальну вигоду, треба правильно налаштувати рекламу, знайти свою фішку і постійно оптимізовувати свій профіль компанії. Наше маркетингове агентство може взяти повну відповідальність за ваш маркетинг і просування в онлайн-сфері, щоб ви могли зосередитись на тому, що робите найкраще, на обслуговуванні своїх клієнтів. Ми гарантуємо, що з нами ви отримаєте максимальну віддачу від своєї реклами і зможете розвивати свій бізнес ефективніше, ніж будь-коли раніше. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради для бізнесу. Та залишайте свої питання у коментарях, я буду радий на них відповісти. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, і ви тепер краще розумієте, як використовувати Google Карти для залучення клієнтів у ваш бізнес. У наступному відео я розкрию секрети налаштування таргетингу в YouTube. Тож обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити це важливе відео. Крім того, на моєму каналі вже є відео, де я детально Розбираю фішки налаштування пошукових кампаній в Google мережі. Якщо вас цікавить цей напрямок, переходьте за посиланням під відео або в підказках зверху екрану. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання або пропозиції, залишайте їх у коментарях, і я обов'язково відповім. До зустрічі у наступних відео.